Сьогодні з благословення предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, в Кам'янському було відзначено одинадцять героїв, захисників на щиті, відзначено, на превеликий жаль, посмертно, найвищою церковною нагородою для військовослужбовців, медаллю «Хрест Свободи» за збереження великого Божого дару життя та свободи і незалежності української держави і українського народу.
Цими днями наша країна відзначає День флага, День Незалежності України. І саме завдяки вашим рідним, близьким, які віддали найцінніше своє життя за кожного з нас, наша країна незалежна. Це непоправна втрата для країни, для міста, але для кожного з вас це, це біль, який буде все життя. І наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб всі пам'ятали наших героїв, прийдешнє покоління, всі знали, які ціною здобувала ця незалежність. Вічна пам'ять нашим героям, слава їм! І дякую вам за те, що, за те, що виховали таких справжніх героїв і патріотів нашої країни.
Хлопці, наші військові, наші діти е, віддали своє життя саме за те, що ми з вами зараз можемо тут знаходитися, за те, що зараз в нашому місті існує мир, спокій. І ця нагорода, дійсно, вона Божя. І я вважаю її особливою, тому що вона від Бога.
Низький уклін, починаючи з нашого мера, найкращий мер, хочу визнати Самойловича Олександра Олексійовича, усьому громадському об'єднанню родини загиблих героїв. Низький йому уклін, дуже велика підтримка мене, тому що так трапилося, що я одна, взагалі одна залишилася. Завжди мені приділяють всіляку увагу. Я не почуваюся самотньою. На якийсь міг навіть здалося, що там десь і Антон це все теж бачить. Тому що душі вони не вмирають.